Radio U A Chicago.
Усім привіт! Ви на хвилі Radio U A Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас завітала чарівна Аліса Шептяк. Це є реабілітаційний трихолог. Я вимовив це слово. <laughs> Це дуже...
Можна заплутатись. Доброго вечора.
Так, добрий вечір. Раді вас бачити. Ви сьогодні до нас завітали.
Я також.
Як ваші справи?
Все чудово. Ваші як?
Вихідні скоро, теж класно, чекаємо вихідних, правда?
Так.
Ви реабілітаційний... Господи, таке слово, я, нам... я чесно, я репетирував, я намагався його вимовити з першого разу, проте навіть інколи мені не виходить.
Ну,
В двох словах нагадайте, хто ви є.
реабілітаційний трихолог – це все, що пов'язано з лікуванням, з відновленням волосся та шкіри голови.
Гарно. Супер, супер. І я так розумію, ось е, ваша професія важлива, тому що люди, які хочуть мати гарне, красиве волосся, звертаються до вас, і вони отримують від вас якраз цю підтримку, допомогу і, напевно, якраз консультацію, поради, ну і при потребі лікування.
Так.
А ось зараз вже наступив дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи, можливо, у вашій професії є якісь, не знаю, нові тенденції, якісь нові течії, можливо, щось появилося нове якраз у вашій професії, що допомагає вам допом-, ну, надавати послуги клієнтам?
Ну, скажімо так, що трихологія взагалі наука, яка ще не закінчила свій розвиток, і вона розвивається, можна сказати, з кожним роком, з кожним а, триместром і так далі. А, ну, всі надіються на те, що трихологія в двадцять п'ятому році це поставить на те, що вийдуть класніші апарати, ніж є зараз. І також е, стосовно андрогенної алопеції, яка зараз всіх турбує, це номер один із про випадіння волосся, <laughs> простими словами.
Це що таке? Так, а зробіть мікрофончик отак догори, щоб у вас було краще.
Ось так, чути.
Ось так, супер, отак буде краще.
Тобто вийдуть найпотужніші апарати, які зараз взагалі є на ринку, і лікування, яке взагалі стосується андрогенної алопеції, кому підходить там мезотерапія чи плазмотерапія, будуть більш розширеніші.
Угу. Тобто людина, яка втрачає волосся, звернеться до вас, скажімо, людина, яка минулого року звернулася до вас, і тепер людина, яка тепер отримає більше порад, більше якихось е, вирішень своєї проблеми, скажімо так.
Так. Ну, не тільки те, що більше порад. Поради залишаться так, тому що кожний спеціаліст своєї сфери йде і розвивається постійно. Ну, тобто це ну, постійне навчання, постійні вступи в різні асоціації.
Угу.
Але найголовніше те, що е, проблемами там, дерматитами чи з андрогенними алопеціями є дуже мало взагалі профілактичних засобів, чи взагалі, тобто, як сказати на українській, предотварити, тобто забезпечити наперед, щоб не було того. Зараз є реально дуже мало. І всі надіються на те, що з кожним роком все-таки трихологія запустить щось таке, що буде це просто вал, щоб менше звертались до професіоналів, а було якесь самолікування на першій стадії вдома.
Угу. Самолікування. До речі, про самолікування. Дивіться, навіть е, можна сказати власну особисту історію. У мене борода росте нерівномірно, і колись декілька років тому я чому, чомусь цим переживав, хвилювався і купив якийсь препарат, щось там аміноксид, ну, ну, менше з тим, та.
Міноксидилом.
І щось я намагався собі в обличчя втирати, воно мені не допомагало, е, обличчя почало щось там лущитися. Я такий думаю, боже, фу, не треба, мені так добре.
І, але є в людей, як ви кажете, там випадає волосся інтенсивніше, і хтось щось намагається робити, хтось прикладає подорожник, хтось звертається до, до якихось ворожок, щоб вони там картами Таро це все вилікували.
Так.
Які, от мені здається, найбільші помилки в людей, які намагаються самостійно, е, так мовити, врятувати себе від тих проблем з волоссям, які у них появляються?
От ти сказав, хтось там звертається до картів Таро і так далі.
Так.
А в мене особисто було в моїй практиці те, що навіть мили голову е, настоянком чесника і цибулі. Я прошу просто це не робіть, не втирайте міноксидил.
Ну, це...
Особливо з мас-маркету, особливо зараз в Костко є знижка на е, олії різні акції, там взагалі дванадцять доларів. Я навіть недавно сторіс робила. І всі просто масово все скупляють. Або там читають, відкривають джі пі ті-чат і читають, що можна зробити вдома. Ну, це краще не робіть. На перших.
А чому? А от скажіть, чому?
Тому що, дивись, тобто, наприклад, тобі, ти почав втирати міноксидил е, свою бороду, так?
Так.
Ти взагалі не знаєш, чи взагалі вона тобі е, підходить міноксидил, який відсоток, і взагалі, чи воно тобі потрібно десь втирати. Якщо би ти звернувся до спеціаліста, спочатку би не працював міноксидил, а спочатку, наприклад, я би тобі призначила е, плазмотерапію, і вона би класніше спрацювала, ніж міноксидил. А потім, можливо, якщо би була би потреба, вже би тоді виписався міноксидил. І то при потребі. Тому що він не всі його потребують, не всім він підходить, і потім побічні ефекти є дуже-дуже великі від нього.
Тобто людина, та мені здається, як і в медицині, де кажуть, що самолікування може нашкодити вашому здоров'ю, і в даній сфері також, якщо...
Так. Так, навіть втирання різних там а, кокосових олій, як це дуже всі полюбляють. От навіть настоянку чесника, це вже було реально, в мене декілька було клієнтів, які втирали чеснок, там варили з цибулею, і це були дуже молоді люди, тобто, ну, в такому плані вони начитались, кажуть, це допомагає. Ні, я вас дуже прошу, це не допомагає. Далі призводить до різних видів дерматитів, себорей і запалення шкіри голови.
<laughs> Тобто, тобто інколи не жартуйте.
Ну, по-перше, це навіть некомфортно втерти собі там якісь масла там з таким запахом чи цибулі, і потім ходити з цим. Ну, зараз є е, набагато класніші процедури і препарати, на які потрібно десь на початку звернути на це увагу.
Супер. Ну, дивіться, про те якраз про цей аміноксидил чи багато інших препаратів я почув, скажімо, там із соцмереж, десь там TikTok чи ще щось, або від якихось друзів-друзів, або ще десь, ну, да, або від перукарів.
Або від перукарів.
Як ви ставитесь до, або ваше ставлення до людей таких, які роздають якраз такого роду поради, тобто візьми те, собі там намасти туди, які дають поради, які не є кваліфікованими?
Ну, в цьому випадку я скажу трішечки негативно, тому що я рахую, тобі може підійти, так, а другій людині може не підійти. Тому що ніхто не знає стану насправді, чи, ну, то що потрібно. Тобто навіть якщо взяти так в сукупності повністю в загальній е, системі е, те, що е, навіщо взагалі звертатись людям до трихолога, ну, тобто, якщо в мене немає проблем, волосся не випадає, дерматитів немає, але е, ви не знаєте, як правильно навіть купити ту ж саму шампунь.
Так же само хтось хоче собі стимулювати ріст волосся за допомогою міноксидилу, але він не завжди діє правильно, тому що не завжди він піді-, ну, підібрати його можна реально класно. Є зараз на ринку міноксидили, а реально є такі, які дають побічну реакцію. Тобто в такому плані.
Добре, ну це логічно, що ви негативно ставитесь до тих людей, які дають непрофесійні поради, проте є ж, напевно, і ваші якісь колеги, конкуренти, люди, які теж займаються професійно даним видом лікування, даним видом допомоги, я не вимовлю просто це слово, але все ж таки, як, яка от ваша безпосередньо різниця, чим ви відрізняєтесь, скажімо, від інших спеціалістів такого роду, і чим ви краще маєте можливість надати чи консультацію, чи те ж саме лікування людям, і чому вони мають звертатися безпосередньо до вас?
Так. Я зрозуміла. Ну, взагалі, про конкурентів я дуже добре звертаюсь до них і, з одної сторони, їм дякую, тому що завдяки конкурентам в кожній сфері це є наш розвиток надалі. Ну, е, кращий е, е, розвиток в тому, що, е, як то без хвилиночку, <clears throat> кращий розвиток в тому, що е, ти береш не тільки той приклад і можеш щось навчитись собі, тому що є різні, різні є конкуренти. В моєму випадку є конкуренти, там, наприклад, я собі там ставлю за ціль, які є там є в Флориді, в Техасі, і я навіть чогось можу в них повчитися. Ну, тобто це є дуже позитивно.
А є якісь збори у вас, тобто збір трихологів, ми зібралися обговорити якісь нові тенденції і тим самим отримати якийсь новий досвід?
Так, так, так. І так, і ми можемо поділитись, у нас є, я є в декількох асоціаціях, де в нас просто є певні групи, і ми ділимося досвідом. Наприклад, є там досить важк-, важка ситуація, і ніхто не може знайти причину. Ми скидаємо туди і ділимося, колеги, можете порадити, можливо, в когось там таке було, і така ситуація, і всі, ну, десь кидають свої варіанти. Це є дуже добре, коли ти відносишся до колег позитивно і навіть береш чогось приклад. Тобто я тільки за це за.
Ага, тобто це здорова конкуренція, яка дозволяє всім рости.
Так, це в деякій мірі це здорова конкуренція, тому що ми всі допомагаємо людям. Ну, тобто ми всі допомагаємо і дбати за їхнє волосся, і виглядати окей. Якщо це дійсно здорова конкуренція. Є нездорова конкуренція, є здорова конкуренція. Ну, тобто тут ділиться реально на два етапи, так як кожному в будь-якій сфері.
Добре, якщо про нездорову конкуренцію, все ж таки от такого рівня майстри, ну ви ж не можете от просто з вулиці зайти і сказати, ну все, лікую волосся, має бути якась певна кваліфікація. І якщо ви сказали нездорова конкуренція, то чому інколи є люди, так само як і багато хто каже, я психолог, не маючи на те гарної освіти, чи я впевнений, що і у вашій сфері є такі, я трихолог, я знаю, що потрібно зробити для того, щоб росло волосся.
Чому появляються такого роду спеціалісти, які не мають е, відповідної підготовки, не мають відповідної кваліфікації чи сертифікації? Чому так відбувається? Хтось недооцінює, можливо, вашу професію?
Е, можливо, так. Можливо, хтось недооцінює, можливо, хтось хоче зробити крок більше вперед е, цьому. <clears throat> Але скажу так, тобто я є не лікар-трихолог, я є реабілітаційний трихолог, і це трішечки відрізняється.
Угу. Угу.
Взагалі, е, в Чикаго на даний момент лікарів-трихологів не існує. Існують тільки дерматологи американські, можливо, є з американ... американців трихологи, можливо, є, я це не знаю, але саме якщо взяти українців, росіян, молдован і поляків, то саме лікарів-трихологів в Чикаго місті немає.
А чим відрізняється лікар-трихолог і...
Є і реабілітаційний трихолог.
Так.
Реабілітаційний трихолог може бути кожний, так же, як і ти, так як і я. Це не мати медичної освіти. На даний момент я зараз навчаюся на медичному факультеті, де на другому курсі, тобто для того, щоб собі надалі все-таки здобути лікаря-трихолога.
Ага, щоб була ліцензія лікаря.
Реабілітаційний, так, щоб була ліцензія лікаря. Реабілітаційний трихолог має право виконувати всі функції, що стосуються шкіри голови, лікувати, але не колоти, не ставити ін'єкції.
Ага.
Тут в Чикаго. Навіть якщо я маю ліцензію і я працюю, так, навіть якщо я маю ліцензію і я працюю в Чикаго, ем, і все окей, я не маю права колоти ін'єкції і препарати е, виписувати антибіотичного напрямку.
Ви виїжджаєте за Чикаго. <laughs> Я жартую. Тобто, е, в чому обмежується якраз ваше? Ви не маєте колоти, але тоді якими методами ви маєте можливість допомогти?
Я можу робити реабілітаційні процедури, це різні пілінги, різні спа-процедури, різні процедури, саме щоб по поводу дерматозів, випадіння шкіри, випадіння волосся і е, лікування по полотнове. Тобто все це, що стосується.
Угу. Тобто є певне обмеження.
Так, так, якщо в мене є пацієнт, якому потрібна там мезотерапія чи плазмотерапія, в мене працює лікар, який йому ставить е, ін'єкції.
От я якраз хотів вас запитати, тому що ви казали за плазму.
Так. Тобто я призначаю, я його підготовлюю, я призначаю йому курс, і ми протилежно з лікарем працюємо, ну так можна сказати, через стінку грубо, ведемо пацієнта до кінця. Тобто ми робимо дві-три процедури, постійно під контролем, постійно дивиться, ми дивимося на трихологічні камери, ми робимо діагностику, і я кажу, ми продовжуємо, не продовжуємо. І лікар тоді тільки колить. В такому плані.
Угу. Тобто все одно все йде під контролем, є лікар, є ви.
Так, так,
А от ви кажете, що ви навчаєтесь. Коли ви завершите це навчання, отримаєте диплом, то вже ви безпосередньо самостійно зможете робити певні процедури, які може робити тільки лікар.
так, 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 так. Ну, тобто, щоб так взяти в загальному, в Чикаго може називатись кожна людина трихологом, але є три види трихології.
Ну, це круто. Угу.
Тобто є косметолог-трихолог, є реабілітаційний трихолог, такий як я, і є лікар-трихолог. Лікарів-трихологів на даний момент в Україні є досить, ну, розповсюджений і дуже багато хороших спеціалістів.
А тут, в...
Тут в нас немає.
тобто у вас є мета стати першою.
Хто б не... А, так.
<laughs> Йдете до цієї мети.
Ну, у мене є просто ціль.
Я зрозумів.
Ну, тобто, хто щоб не називався, то есть, ну, дійсно, це ж не, це ж відкрита конкуренція в такому плані, які б взагалі там процедури, ще щось не надавалися в такому плані, реабілітаційні трихологи, так, дійсно, це є окей.
А скажіть, будь ласка, а чи стикались ви із наслідками, ну, так би мовити, так званого лікування від спеціалістів? От ви кажете, кожен може себе назвати. От людина назвала себе реабілітаційним трихологом і не мала відповідної кваліфікації. А потім людина змушена йти до, скажімо, до спеціаліста, до вас. Чи стикались ви з якимись наслідками людей, які були не дуже професійними?
Можна навіть сказати, що в мене є окрема папка <laughs> заведена.
Серйозно? Які найцікавіші є е, випадки?
Е, ну, я просто не хочу суджувати конкурентів і зараз називати там імена, але я просто хочу розказати один випадок, можливо, це реально комусь стане в пригоді, коли е, клієнтка з сильним випадінням, е, в неї була андрогенна алопеція, це сильне досить випадіння волосся, вона звернулася е, саме тут в Чикаго до реабілітаційного трихолога, і їй порадили звернутися до сімейного лікаря за призначенням е, гормональної мазі.
Узагальнено.
І коли вона мені це мені сказала, я, то есть, я була спочатку здивована, думаю, можливо, щось вона не те зрозуміла, і кажу, ну все окей, добре, тобто ми з'ясуємо проблему, але перше, щоб з'ясувати проблему, ми повністю робимо весь чекап організму. Ну, щоб ми повністю зрозуміли взагалі, чи, чи немає інших захворювань людини. І вона каже, та ні, я нічого не можу перепутати, в мене навіть є отака, як то, як, ні, ні, і знаєш, колись ото говорили, пісулька.
Виписка.
<laughs> І я така, окей, супер, ну тому що є, на даний момент є в мене пацієнти, які там їхали в Україну на обстеження чи в Туреччину на пересадку, в них є реально документи, підтверджуючи, що вони робили. І це реально дуже супер, бо тому що після того класно працює. Але коли мені людина дає якусь пісульку, як то кажуть, нічим не засвідчено, просто написано від руки діагноз і що тобі робити, ну, я не рахую, що це так може робити там спеціаліст, який там працює в даній сфері, в такому плані. І призначати, ну, тобто гормональні мазі не рятують від випадіння волосся.
Тобто,
Гормональні мазі рятують е, проблем шкіри голови, тобто в кого є проблеми з дерматозами.
от ви кажете про проблеми. А якщо немає проблем, якщо я дивлюсь на себе в зеркало і моє волосся мені подобається, чи варто мені вивчити і тренуватися вимовляти слово трихолог і йти до вас на консультацію, чи вже варто йти тоді, коли вже припекло?
Дивись, варто. Е, зовсім вчора в мене був клієнт, йому було сорок шість років, і проблем абсолютно немає ніяких. До чого можна прив'язатися? А він каже, я просто хочу знати, яку мені правильно використовувати шампунь.
Просто мені сподобалось це слово.
Так.
Так.
<laughs> І він каже, от я не знаю, що це таке, по-перше, і я хочу знати, чи в мене дійсно все окей, але я не знаю, чи я правильно використовую ту шампунь. Все, супер. Ми йому підібрали правильний домашній догляд, розказали на майбутнє, чому, що він не робив і ніяких майбутнього його е, там не було е, проблем, тому що він часто відвідує басейн і не вимиває правильно шкіру голови. І супер, всі задоволені.
Тобто варто, варто для профілактики.
Варто. Варто кожному.
Добре, як ми поговорили вже з вами за ліцензію, у нас не так багато часу, проте ще є одне питання до вас. Ми поговорили з вами про медичну підготовку, що це вам дає, і поговорили про навики, ну а певне обладнання. Скажімо, чи важливі якісь, чи, по-перше, чи ви використовуєте якісь додаткові обладнання при там аналізі, при лікуванні, я не знаю, чи правильно говорити лікування, при надаванні допомоги, скажімо, людям, і які апарати потрібні для визначення проблем клієнта, який до вас звертається?
Ну, найперше, зараз відкритий маркетинг, і кожен може навіть на Амазоні купити собі апарат, трихологічну камеру, тобто і називатись зразу відповідним в своїй сфері. Але апаратів є дуже багато, ще раз повторю, найкласніші і найпотужніші апарати, які є, які діагностують. В мене зараз на даному, е, я працюю з трьома апаратами, один принесла, два студії, буду дивитися. В мене є Корея, в мене є Німеччина, виробник, і той же самий Китай.
Угу.
Кожна цифрова трихологічна діагностика проходить за допомогою діодів, які тобто дають сфіксовану а, камеру, які дають, <laughs> да, такий чемоданчик, які дають класний результат, де можна подивитися стан шкіри, де можна подивитися фолікулу, де можна розмістити в відсотках саме, зробити фото, порахувати розміщення.
А вам принесли вже?
Ну, тобто великий спектр, це реально класно, коли ти маєш хороші дійсно апарати. Але на даний момент такого, якого б я хотіла, які в мене є, вони, ну, на ринку від найдешевший коштує там, від триста доларів і найдорожчий це в мене вісім тисяч доларів. Який би я хотіла, щоб він був, його тут немає. Один є в моєї колеги в Флориді, яким працює, він коштує близько одинадцяти тисяч євро, називається він Фототіндер. Це за допомогою якого навіть ти можеш бути не спеціалістом, але зробити людині трихологічну діагностику, яка вона тобі сама прорахує, зробить виміри, розпечатає, ну, тобто, а ти тільки зробиш заключення. Це один апарат в світі на даний момент, який є, його розробляє Німеччина, він дійсно крутий. І ще раз повторю, на даний момент поки що його в Чикаго немає. Надіюсь, він скоро буде.
Надіюся, що в Чикаго появиться скоро, ну, перший лікар. Зараз, секундочку, я намагаюся картинку поправити.
Ну, чекайте, ще по закінченню меди...
Ось тут.
<laughs> медичного диплому і перекваліфікації.
Так, тому надіємося, що у нас скоро появиться тут в Чикаго перший лікар-трихолог, і це будете саме ви. Тому дякую, що ви завітали до нас сюди на Radio U A Chicago. І я бажаю вам, щоб ви добилися усіх, усіх своїх цілей професійних, які поставили перед собою. Друзі, нагадаю, що сьогодні до нас в гості завітала Аліса Шептяк, це є реабілітаційний трихолог, і вона вам точно допоможе, коли звернетесь до неї. Дякую.
Вам також.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.